Всім привіт! Слава Україні! Коротше, все готове. Все на стрьомі, все на взльоті. Комбайн на взльоті. Як я виставляв коротенький відос із автопілотом. Коротше, що я зробив? Автопілот на тракторі. Сіяли ж ми по автопілоту, відоси є. Коротше, забрали ми монітор. Тут він стояв. Забрали контролер, отам. Забрали контролер коло гідроблока. І забрали антенну. Даже датчик угла остався. У мене на жатці тут лазер-пілоти стояли. Я зернові молотив по лазерах. Нема. Я їх вже зняв. Продаю, кстати, кому треба. У мене два лазера і модуль. Коротше, тут у нас додавалась проводка. Це цей контролер, що стояв коло гідроблока. Проводку мені хлопці зробили. Отам гідроблок стоїть. Мій, який в мене на комбайні стояв від лазер-пілотів. Хлопці придумали схему, як це реалізувати. Монітор, той, що в тракторі був. Ну, то камера, то рація, то таке діло. І антенна моя з трактора. триста сімдесят два кейсовська наклейка. Хоча вона така сама, як ес пі ес Пілот. Коротше, оце все. Обладнання. То, що я докупив, стало мені, ну я ще точно не знаю, ну в пределах тисячі доларів. Датчик угла поворота. Він вище стоїть, бо рівень пола. Отак, він стоїть вище, ну на соняшник, я думаю, що я його закрию. Додатково. Отут проводка. В штатну систему ніхто нічого не ліз. Гідравліка рідна вся на комбайні, нічого ніхто не міняв. Получається, добавилась проводка. Оця, що для пілота. Ну, понятно, антенна, контролера. Контролера з антенною, з монітором. Я вертаю на трактор. Ну, сорок хвилин, більше я не буду з тим бавитися. Тобто проводка вся лишається, фішки лише щолк, щолк, щолк. Переніс, щолк, щолк, контролера прикрутив. І все. Катушки. Гідроблок автопілота рідний від лазер-пілота комбайновського. Нічого я не зобрітав, нічого не докупляв. Обійшлося мені це все недорого. Но я вставлю відос, як ми їхали. Правда, в дощ, але то вже таке. Тобто ми будемо ходити соняшник, пшеницю і кукурузу. Кукурузу ту, що ми посіяли по пілоту трактором, там взагалі питань не буде, там буде чітко. І я думаю, що ми траєкторію будемо, якщо по маркерах сіяно і сіяно гарно, він по кривій траєкторії йде. Но головне, щоб не був великий угол. Ну, великий угол, в принципі, і не піде. Не буде недостатньо для, щоб носки жатки повернути. Отак валяється.
Ну що ти зробиш? Нема, нема тележки ще одної. Колись розбагатіємо, купимо. Або зробимо. Купимо комплектуючі. Отак, трактор готовий, поміняли масло. В гідравліці приїхали хлопці. Прийшла пора. Все чітко. В общем, отак. Все стоїть на поготові. Вже тричі прокру... прокручували комбайна, постійно щось знаходиться нове. Це нормально, в принципі. Запасочки стоять, одна, друга. Тракторна накачана, все як, як положено. В общем, отак. І це все мені обійшлося. Тобто, якщо в кого хтось має автопілот на тракторі, і трактор в жнива лише возить воду, а в основному використовується весною, коли йде ріля. Переставили обладнання на лазер-пілот, хлопці знають схему. Довольно все не, не, не просто. Два дні ми провозилися з цим. Різні варіанти, різні проблеми, але ми змогли. І тепер він по автопілоту працює. Тому отак, все чітко, мені подобається, я довольний як слон. А не так, як розказують, купляйте за десять тисяч доларів автопілот. Та де їх взяти? І, і вроді би й не стоїть на тракторі. Ото обладнання, за яке відгатив дуже багато грошей. Тому так. Слава Україні. Їдемо додому. Отак ми їдемо. Підняв тиск до шести тисяч, бо вибиває. Навіть коли наклонкою б'єш, тоді навіть вибиває. Ну, йому по такій траєкторії їхати тяжко, блядь, звісно, криві, але він їде. Вона типа крива, йому тяжко, по лініях він буде гарно їздити. Тут зараз будемо минати щось там, блядь. Отаке у нас тут буде зараз. Кудись він, блядь, минає, я нічого йому не допомагаю, він самостоятельно в мене пацан. Щось він там собі минає, блядь, коротше. Зараз будемо минати повороти, оце буде зараз цікаво, цікаво.
Я дожену. А ну стань, я вигляну.
Поняв, тільки що взяв штангу чуть-чуть.
Угу. Яку штангу?
Ну, підлянув і пішов далі нормально.
Угу.